Ми сьогодні відкриваємо чергову традиційну виставку, присвячену Дню Незалежності. Виставка називається "Квітни моя Україно". Цю виставку зробили майстри декоративно-вжиткового мистецтва. Я не побоюсь сказати слово "майстри". І за кожною роботою стоїть людина, за кожною роботою доля людини. А зараз я пропоную вам послухати нашого головного спеціаліста відділу культури Жарко Анатолія, ой, Олександра Анатолійовича, вибачте. Знайомтеся, приймайте, будь ласка.
Дорогі друзі, мабуть, ви чули давню мудрість, коли говорять гармати, то музи мовчать. Іноді цей вислів не спрацьовує. Наприклад, Велика Вітчизняна війна, той же приклад шанованої поетеси Олени Теліги. І сьогодні ми маємо наочний приклад того, що завдяки вашій праці невтомній, вашому таланту цей вираз не спрацював. Тобто музи не мовчать. Ви працюєте, і ми бачимо сьогодні ще більший сплеск патріотизму, об'єднання і творчої наснаги. Як приклад, можу сказати, що сьогодні в виставці бере участь 67 майстрів і чудовий колектив коледжу сервісу і дизайну. Виставка досить потужно розкриває потенціал білоцерківських майстрів народного мистецтва, декоративно-вжиткового мистецтва. Тут ми бачимо і традиційні види мистецтва, і більш сучасні, які потужно влились в сучасне українське мистецтво. Виставка різнобарвна. Як ніколи, можливо, повторюсь, кількість майстрів сьогодні перевищила попередні роки.
Усім дякую від відділу культури, від небайдужих глядачів, поціновувачів декоративного мистецтва і закликаю вас творити, не покладаючи рук. Хай завжди за вашим плечем стоїть муза, нашіптує гарні ідеї.